Ми маємо паралелограм ABCD. З точки О, точки перетину діагонали, опущено на сторону АД перпендикуляр ОК, який відомо, що дорівнює 12. АК 22 і КД 15. Ми маємо знайти висоту, проведену до АД. Ну, нехай BH висота проведена до АД. Що ми можемо сказати в даному випадку? Якщо розглянути трикутник АБД, то в цьому трикутнику БО дорівнює ОД, тобто точка О – це середина сторони БД. І разом з тим BH і ОК паралельні, тому що це перпендикуляри, проведені до однієї сторони АД. Отже, ОК – середня лінія трикутника HBD. Тому вона дорівнює половині сторони BH. Тому сторона BH вдвічі більша і буде дорівнювати 24 см. Варіант відповіді В. Далі ми маємо знайти проекцію АБ на АД. АБ похила, BH перпендикуляр, тому проекція AH. От нам потрібно знайти довжину відрізка AH. Що ми можемо сказати? Ну, по-перше, нам відомо відрізок АК. Він дорівнює 22. Якщо подивитися, що BH перпендикуляр і ОК перпендикуляр, і так як у нас БО і ОД рівні відрізки, то ми можемо сказати, що HK дорівнює КД. HK дорівнює КД, і тоді HK буде дорівнювати 15 см. А АК 22. Отже, AH, щоб знайти, ми від АК віднімаємо HK. 22 віднімаємо 15, 7 см. Отже, AH дорівнює 7 см. Це проекція АБ на АД.
І далі нам потрібно знайти АБ. І, напевне, це можна робити з прямокутного трикутника АБH. Це гіпотенуза. Отже, АБ в квадраті дорівнює AH у квадраті плюс BH у квадраті. AH у нас 7, BH 24. 49 додаємо 576, отримаємо 625. Таким чином, АБ буде дорівнювати 25 см. Відповідь Г. Ми маємо знайти середню лінію трапеції КБЦД. Ну, так як АД у нас 8 додати 4 – 12 см, то БЦ дорівнює АД і також буде дорівнювати 12 см. Отже, в цій трапеції ми маємо основи КД 4, БЦ 12. Тому середня лінія – це півсума основ 4 додати 12 і поділити на 2. 16 ділимо на 2 – 8 см. Це варіант відповіді В. Далі ми маємо знайти АБ. І це ми можемо робити з прямокутного трикутника АБК. Катети відомі 6 і 8. Можна за теоремою Піфагора АБ в квадраті гіпотенуза – це АК в квадраті плюс БК в квадраті. Вона буде дорівнювати 10 см. Ще раз згадаємо 3, 4, 5 прямокутний трикутник, множимо на 2, отримуємо 6, 8, 10. Катети 6, 8, гіпотенуза 10, тобто варіант відповіді А. І далі ми маємо знайти відстань від точки Б до сторони СД. Відстань – це перпендикуляр, який проведений з точки Б на СД. Фактично, це інша висота нашого паралелограма. От, наприклад, ми проводимо перпендикуляр BH. Як можна знайти висоту BH? Один із способів, який я пропоную, це використати формулу площі паралелограма. З однієї сторони площу паралелограма можна знайти, коли АД помножити на висоту БК, а з іншої сторони площу ми знайдемо, коли сторону СД помножимо на висоту BH, на ту висоту, яка проведена до цієї сторони. Тому для того, щоб знайти BH, ми маємо АД помножити на БК і потім поділити на СД.
Підставимо. АД у нас, як ми бачимо, 12, БК 6, ну а СД дорівнює АБ, тобто дорівнює 10. 72 ділимо на 10, 7,2 см. Тобто, як ми бачимо, це варіант Г. Ми маємо квадрат ABCD, площа відома 144 квадратних сантиметри. Таким чином, ми можемо легко знайти сторону квадрата, тому що площа квадрата – це а в квадраті. І число, яке при піднесенні до квадрату дає 144, це 12. Сторона квадрата дорівнює 12. Варіант відповіді В. Далі ми маємо знайти КМ. Один із способів знаходження – це використати прямокутний трикутник КЦМ. КЦ і ЦМ – це половинні дорівнюють стороні квадрата, тобто 6 і 6. І якщо ви знаєте співвідношення між катетами і гіпотенузою в рівнобедреному прямокутному трикутнику, то відповідь ви запишете зразу. Це співвідношення виражається, що гіпотенуза буде дорівнювати А коренів з 2, де А – це сторона або катет нашого трикутника. Тому КМ буде дорівнювати, якщо ви це знаєте, зразу запишемо 6 коренів з 2 см, і це, як ми бачимо, відповідь Б. Якщо ви цього не знаєте, ви можете, звісно, знайти КМ як гіпотенузу прямокутного трикутника КЦМ, використавши теорему Піфагора. КМ у квадраті дорівнює КЦ у квадраті додати СМ у квадраті, і звідси знайти, чому дорівнює КМ. Але бажано такі певні співвідношення і моменти запам'ятовувати. Вони дозволять зекономити час і швидше виконати завдання, що важливо при виконанні завдань з математики. І далі потрібно знайти відстань від точки А до центра кола, описаного навколо трикутника КМЦ. Центр, описаний навколо прямокутного трикутника кола, знаходиться на середині гіпотенузи, тобто на середині відрізка КМ. І якщо ми проведемо іншу діагональ АС нашого квадрата, то ось тут знаходиться точка О, яка є центром описаного навколо трикутника КМЦ кола. Нам потрібно знайти відстань АО, відстань від точки А до даної точки О. Як це можна знайти і як це можна зробити? Також можна по-різному знаходити цю відстань. Я, наприклад, пропоную такий шлях. Отже, АС – це діагональ квадрата. Діагональ квадрата дорівнює А коренів з 2, де А – це сторона квадрата. Знову ж таки, бажано це пам'ятати. Якщо ні, ну, прийдеться тоді шукати її, наприклад, за теоремою Піфагора. Отже, АС буде дорівнювати 12 коренів з 2, тому що сторона квадрата у нас 12. Далі, СО – це, можна говорити, що це також радіус описано навколо трикутника КЦМ кола. Можна говорити, що СО – це медіана прямокутного трикутника КЦМ. Якщо я говорю, що СО медіана, то варто знати, що медіана в прямокутному трикутнику проведена до гіпотенузи дорівнює половині гіпотенузи. Тобто СО буде дорівнювати половині КМ 3 кореня з 2 см. І тому далі для того, щоб знайти АО, ми від АС, від 12 кореня з 2 віднімемо 3 кореня з 2 і отримаємо 9 коренів з 2 см довжину даного відрізка. Це варіант відповіді Д.